А ви знали, що найсмачнішу турецьку пахлаву реально приготувати вдома з простих інгредієнтів і дуже швидко? Зберігайте рецепт і готуйте, смачніше не буває. Тісто філо розморожуємо та на верхній лист намащуємо розтопленим маслом, посипаємо подрібненим горіхом. Грецький фундук на ваш вибір, у мене лише грецький. Я викладаю палички для суші ось таким чином і скручую поверх них. Далі буду зжимати, така ковбаска у нас вийде. Викладаємо її на форму і будемо таким чином формувати всі листи тіста філо. Також за бажанням ви можете приготувати меншу порцію, але не раджу, бо ця смакота зникає з столу першою.
Сирою нарізаємо шматочками і будемо запікати в аерогрилі або в духовці. Я роблю в аерогрилі.
Детальні пропорції час залишу під відео, а далі робимо заправку.
Цедру і сік апельсина, цукор та воду закип'ячуємо та
Уварюємо на вогні та залишаємо схолонути, доки не спечеться наше тісто. І гарячим заливаємо сиропом, залишаємо схолонути та пропитатися на три-чотири години.